Всім добрий ранок, всіх вітаю. Не смійся. <laughs> Всім добрий ранок, всіх вітаю на своєму каналі. Що сьогодні такий дуже цікавий день, тому що ми відправляємося в невеличку подорож, але ми її планували три тижні, тому нарешті це відбувається. Ми не мали вихідних спільних, от як з, наступ... з минулого відео ви бачили, в нас були вихідні, так і не було десь місяць, можливо, більше. І ось нарешті ми взяли вихідні спільні, суботу і неділю відправляємося в дуже-дуже гарні місця. Ми ще їх самі не бачили, <laughs> але вони точно гарні. Тому не переключайтесь. Їдемо ми на два дні і насправді дуже багато часу будемо проводити в дорозі, але, в принципі, заради таких видів і заради такого досвіду і вражень, то можна вже і витратити стільки часу. Зараз ми їдемо до парому, правильно воно називається ж паром? Ми їдемо через паром, будемо їхати машиною. Ніколи такого у нас досвіду не було, але подивимось, як це працює, наскільки це важко і наскільки страшно. Мені здається, буде класно. Значить, яка тут ситуація? Ми приїхали на паром, хотіли вже заїжджати, і нам кажуть, що ні-ні-ні, ребятки, ви їдьте туди, в об'їзд, того що там велика черга. Ми проїхали півміста, щоб знайти цю чергу, ми знайшли цю чергу. І так вийшло, що коли ми виїжджали на дорогу, ми побачили, що тут просто траса, і збоку в стороні стоять машини, просто черга, і там ще назад дуже багато машин. Але у нас вже не було вибору розвертатись, тут просто вже виїзд був на трасу, і ми просто вклинились між машинами, стали в цю чергу.
Люди їдять.
Я не знаю, скільки там ще було машин позаду. І всі зараз трошки така тянучка, я так розумію, під'їжджають всі до цього парому, завантажують машини. Я так розумію, їх багато, один за одним буде. Не зрозуміло тут взагалі нічого. Тут немає нормальних показників, тут ми вже розбираємося по факту, що куди. Да. Ваші коментарі.
Просто приїхали, вперлись майже в самий початок. І все.
Так і було. Ось тут дві полоси, ось тут зараз траса, просто машини їдуть. Тут уже зробили дві полоси саме для тих, хто на паром. Ми подивилися на чергу, яка за нами, і виявилося, що там стільки машин, це просто капець.
Можеш підняти на штативі.
І через те, що ми влізли просто без черги по-наглому, бо у нас просто вибору не було вже здавати назад, там не можна було, то ми зрозуміли, що ми стільки часу зекономили. Це наш перший раз, ми хоч будемо на досвіді, але ми так і не зрозуміли, звідки починається ця черга, куди наступний раз їхати.
Ну,
Ура, ми вже майже під'їхали.
А, карту дай мені просто карту дай.
Так, значить, ми заплатили за машину, я так розумію, двадцять три долари, а, і за водія, і ще за одного дорослого десять доларів. Вийшло тридцять три сорок п'ять. Та ти що? Боже, пахне реально соленим.
Я ж кажу, так це ж за затока, типу.
Прикол. Чайки. О, та ти що? На другий поверх. Прикол. Passenger deck, це ми потім туди будемо виходити. А, це паркомісця, бачиш усе? Так що дивись, я думаю, да.
Да? Наверное, ти права.
<laughs>
Я піду знайду вбиральню, наверное.
Зараз подивимося, що тут ще є. Тут просто...
Є там люди?
Да, тут є люди. Виходимо на вулицю.
Чуть.
По-любому тут буде дуже холодно. А що це тут? Рибаки чи що? Оце.
На, на себе. А.
Нас. У мене вже волосся заплуталось дуже сильно. Добре, що я взяла з собою кофту, бо реально прохолодно. І зараз тільки початок вересня, вже так нормально. Так, що тут у нас є? Батончики, ем, напої, всілякі йогурти.
Your attention, please. We are now arriving at our destination.
Дякую. Щоб ви розуміли, бачите оте сіре небо? Отам, отам приблизно. Отуди.
Ми їдемо.
Это надо.
Так, ви в мене запитаєте, а скільки я не знімала по часу, а я вам скажу, я знімаю постійно. І тут погода різко змінилася, ми як переїхали а, на паромі, і як переїхали міст, боже, як гарно, е, то тут погода просто небо затягнуло, таке враження, що зараз піде дощ. А, і ми вже жартуємо, сидимо і кажемо, що походу, походу фільтр з сутінок був не фільтром. <laughs> Капець. Зараз ми їдемо вздовж лісу, а все повністю покрито туманом. І це виглядає дуже класно, так містично, але я в шоці від того, як це швидко все змінилося, як швидко змінилась погода, і дійсно відчуття, що вже десь вечір. Але я хочу вам сказати, зараз одинадцята година ранку. Так, написано, що ми вже на місці, майже тут одна хвилина. Але по факту ми нібито їдемо просто в якомусь селі. І нічого не видно.
Вон ще одна чорна така сидить.
Да, я бачила. Так, ну що, ми на місці, ми приїхали. Зараз ходимо там в туалет, купимо білети і будемо заїжджати. Все вам покажу. У нас запитали, скільки вам хліба потрібно. Ми сказали, там, ну не знаю, по одному, напевно, на персону. Ми не знали, скільки хліба.
Він сказав, типа, а, кожна машина бере зазвичай від двох до чотирьох, типа.
Від двох до чотирьох. Ми кажемо, ну давайте два. А так вони нам дали реально дві буханки хліба. Do not enter нам наверх, нагору.
Що, шістдесят доларів.
шістдесят баксів заплатили за...
двадцять п'ять за вход і п'ять кожна буханка. Це дешевше, ніж в магазині, по-моєму. Ні, не впевнений. Побіжав он туди на камні, вон він. Молочко п'є?
А, да, молочко п'є. А.
Ё-моё, як, як тепер їхати? Ну давай хліб.
Наготові. Давай. Обережно.
Спасибо.
Здрасте. Здорово. Тримай, я боюся тобі давай. Він такий, ну-ну-ну. Він, наверно, дивиться. Диви, диви.
Блін, і все, я не проїду.
Ще один, диви, диви, вони збігаються, збігаються на нас. На, і тобі.
Turn your wheels. They'll move out of your way.
Я.
Go straight down the road. They'll move.
Окей, прямо не з'їжджай.
Що? Це що значить?
Він каже, stay on the road і не з'їжджай, не крути колеса в різні сторони. Тихо, подожди, подожди, чувак.
Ні.
Капець.
Don't let them eat you.
Ну, а у мене культурне, а у тебе нет. Слухай, нам треба їхати, наверное. Нема у мене нічого. Ідіть назад.
Оце дуже наглий. Він прям засунув свою морду сюди.
Да, да.
Вони, походу, понімаєте, відходять чуть-чуть.
Дивись, один прогнав маленького, типу.
Іди, іди, іди сюди.
Бля, там ще лама, пісець. Я прикриваю.
Вони будуть стучатися тобі.
Все, дивись, там обліпили.
Стой, почекай, почекай, почекай.
Диви, диви, диви.
Здрасте. Почекай, почекай.
Диви, диви, диви.
А, а ти так нормально. Так, стой, не лізь дуже довго. Дай він.
А я дивись, я їду і по чуть-чуть кормлю. Опа.
І чекай, чекай, чекай.
Слухай, після цього надо, типа, чуть-чуть хімчистку, типа, якусь.
Реально. Все, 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 до побачення.
А я не знав, що тут по чуть-чуть можна. Надо потім машину подивитися, типа.
Да, чи все окей? <laughs> На. Давай їй дамо, давай.
Давай.
Відкрий. На.
На.
Тільки хай вона засунеться прям. А, ні, ні, іди, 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 іди.
Давай.
На, на.
І цьому да. На, на, кушай.
Ось, о, манюнька. Так, у нас ось ось скільки хліба залишилось.
Воу!
На, ні, ні, подожди.
Не, не тут. А.
А вона розумна.
Ні, ну нема у мене більше хліба, все, ладно, на.
На, манюнька. Стой, стой, подожди, подожди, подожди. На плечі.
Ззаді у нас люди тільки. Більше треба було закриватися.
Мішуня.
А вон вони йому хліб кинули, він з'їв. Здрасте. Нема хліба, вибач.
Диви, як дивляться.
Та вони хліба хочуть.
Вони готові реально їсти хліб.
А он...
Вибачте, зайчики.
Він язиком ще такий.
No feed...
Бля.
Before feeding, no stopping. No stopping. Отут не можна зупинятися. Як тут не зупинятись? Вони облизують вікна.
Вау, вон.
Прикольно ви, звісно, придумали, no stopping.
Диви, диви.
Фу, ну хватит облизувати.
Диви, в соплях уже все вікно. Дивись, які рога красиві.
Да. Машина в шокі.
А нічого, що стопать не можна, алло.
Бо буде damage машини.
Блін, мені аж страшно, у нього такі очі, він типа вилазь з машини быстро. Маленький, дивись, який маленький. Привет.
Ой, це Бембі біжить, диви. Але вже з рогами Бембі.
Вау, дивись, які роги он.
Я ж кажу, вообще дуже гарно. Надо відкрити просто, щоб сфоткати в нормальній якості. Сфоткати хочу.
Здравствуй.
Боже, який ти гарний! Ти такий красунчик, вообще.
Дуже красивий, дуже, дуже красивий олень.
Клас. Вон ті зараз підходять. Оце з рогами саме страшне, <laughs> які коли дорослі підходять. Ой, диви, диви, диви.
Блін, ну дивись.
Диви, цей погляд просто на нас був.
Оцей.
<laughs> Граціозний, граціозний погляд. Диви.
Та ні, цей погляд, типа, бля, ти следующий. Отак. А от у цього більш добрий. Диви, диви, диви.
Тільки головне, щоб він не засовався мордою, бо застрягне цими своїми рогами.
Да, рогами застрягне і потім поїдемо назад в Белв'ю з ним. Пачки на, на, на одного.
На кожного. <laughs> На нас бізон іде. Люди, що робить? Що робить? На нас бізон іде.
Він іде, давай сюди свій хліб.
Капець, капець, капець.
Воу. Оце, конечно, блін.
Він просто торнувся, тільки не з'їжджай з дороги.
Ти тут.
Він такий, так, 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 у вас відкрито тут? Добрий день. Не відкрито, добрий день.
А у мене відкрито, до мене можете проходити.
Ой.
Ти тут постоїш посеред дороги.
Да.
Ти перевідкрий чуть-чуть.
О, йоханий було. Це було стрьомно. Здрасте. Гарнюн. Hello. У нас нема нічого.
О.
Він так невинно. О, як тебе справи? Як тебе звати?
Рісниці бачиш які?
Кажи, як тебе звати. Ай, ти такий гарнюнчик. Ти поїдеш з нами? Ще нічого нема. Вибач, будь ласка, у мене нічого нема.
Що відкрив?
Ай, ти Ай!
О, дивись які. Що ти?
Його носик тронула. Боже, вони кивають, кивають.
Да, і вам до свидания.
І вам. <laughs> Да.
До свидания.
Моя зайка. Побочні ефекти це ось так.
Та ти подивись з моєї, з водительської сторони, скільки всього нам.
Куча крошек. Подивіться, просто від цього хліба. Потім наші <laughs> стекла. Так, ну що, наступною зупинкою це буде у нас ПОРТ-АНДЖЕЛЕС. Поїдемо обідати, бо тут такі аромати просто голодні вже.
Да. Якраз бізона в жарі, да, Даш?
Так. Тому вже також голодні, на годиннику година двадцять. Будемо вирушати. Машина, я не скажу, що супер чиста, але Бодя старався її якось вичистити.
Не, я там не
Приїхали в Порт-Анджелес.
Ну, на ринок.
О, це якийсь риночок дійсно. Зараз будемо їсти, голодний капець. А це таке при... Exit only, а куди вход?
Ні, нам не тут, не там не тут.
Портове містечко. Може, ми ще пройдемось, погуляємо по ньому. Подивіться, який отам вид. Так, так виглядає наш обід. Це креветочки, це паста з морепродуктами, а то крабовий кейк. Не на всіх. Вибачте. Покажу вам одну річ. Бачите, ось там берег. Ось цей. Це Канада. Це вже Канада.
Вверх.
Чого ти кричиш?
Ну, сонце, походу, ось що значить немає сонця. В Белв'ю, коли, блін, немає сонця, то кажуть, то це вообще капець, хай сюди приїдуть.
Тут все постійно, напевно, так затягнуте.
Да.
Це у них, напевно, дванадцята година дня також так виглядає.
Да.
Зараз, якщо що, на годиннику скільки? Бачу, три години дня.
Три, наверное.
Прикольно. Так, тепер ми йдемо купити продуктів на завтрашній ранок, можливо, на сьогоднішній вечір. А, тому що ми ночуємо не в готелі, а в квартирі, не в квартирі, в будиночку Airbnb. Тому зараз спочатку шопінг.
A notebook and a grin. She's chasing skies I've never named while I stay in my lane. But something in the way she moves keeps pulling at my chain. Oh, traveler, you carry the sun in your stride, leaving behind what I hold.
Inside. If I don't ask your name today, I may never get the
Ну що, ось це наш будиночок, в якому ми сьогодні будемо ночувати.
to walk beside.
На годиннику шоста година вечора, і ми нарешті доїхали в містечко Forks. Це те саме містечко, про яке знімали фільм «Сутінки», в якому, типу, відбувався весь сюжет. Ми сьогодні на одну ніч зняли отакий дерев'яний будиночок. Зараз покажу вам. Я зараз проведу вам рум-тур, все розкажу. <laughs> І мені дуже-дуже подобається. Взагалі я випадково знайшла ці будиночки на Airbnb, але це, мені здається, найкраще, що взагалі тут можна знайти, тому що тут всі доступні такі ночівлі, це якісь мотелі, і так виглядають не дуже. <laughs> Насправді нас завтра чекає також дуже насичений день, тому що ми прокидаємось, їдемо з міста Forks, їдемо в ліс Хох, потім ми їдемо на узбережжя океану, повертаємося знову в Forks і вже звідси їдемо додому. Завтра також буде півдороги, півдня в дорозі, але мені здається, це того буде вартувати, як мінімум, тому що ми бачили дуже багато видів, насичуємося дуже такими позитивними і неймовірними емоціями, і, коротше, ви розумієте. Щодо самого міста Forks, то воно досить невеличке, хоч ми сюди тільки-тільки заїхали, заселилися, але те, що ми побачили, бо ми приїжджали по головній дорозі, то воно зовсім невелике, і все, що тут є, це так пару музеїв, які також присвячені сутінкам, <laughs> тому що там буде дуже багато всяких футболок, чашок, все про фільм, все про вампірів і так далі, але мені буде дуже цікаво, що там взагалі є, враховуючи, що я подивилася ці три фільми рік назад тільки. Я, ну, ігнорувала максимально <laughs> рік назад, коли я подумала, можливо, можливо, я сюди потраплю. І зараз відправляємося на рум-тур. Значить, яка у нас є територія? Тут можна запалювати вогнище. Взагалі, цей будиночок розрахований на сім'ю, я так розумію, велику, тому що тут є чотири ліжка, ну, тобто чотири людини можуть тут спати. Спальня одна повноцінна і одна спальня з приколом, я вам розкажу так. Значить, тут місце є, далі місце для машини, ну тут ви вже бачили. Насправді, як ви бачите, тут не один такий схожий будиночок, їх багато, але хочу сказати, що кожен будинок по-різному всередині виглядає, тобто дизайн кожного будинку зовсім різний. Ось так виглядає наша територія перед будинком. Як бачите, тут можна посидіти зранку, попити каву, можливо, приготувати якесь барбекю. Все для цього є, і заходимо в сам будинок.
Так, ми заходимо, тут уже хтось є. <laughs> Зазвичай так і буде і у вас. <laughs> Мені дуже подобається тут класний аромат, тут якийсь освіжувач повітря, тут е, якісь шишечки, які дуже класно пахнуть. Тут ми вже трішки накидали своїх речей, але це не важливо. Я так розумію, це для собачок і котиків, тому що вони pet-friendly. Тут взагалі речі для вашого домашнього улюбленця, який їздить з вами, значить він не такий вже й домашній. <laughs> Так, значить, тут є мисочка, дві мисочки для водички і для корму для собачок. Тут є всілякі отакі речі, можливо, якийсь пледик, можливо, це, до речі, рушник. Спреї. І ось така штука, щоб <laughs> почистити своє, свій одяг. Значить, ми заходимо, тут невеличкий диванчик, тут телевізор, ну, ви самі все бачите. Тут у нас така невеличка кухня, у нас є де приготувати, у нас є рушнички, у нас є ножі. Тут, коротше, я скажу вам так, тут можна жити місяць, мені здається, бо тут є абсолютно все, що вам потрібно. Навіть не запарюйтесь взяти сіль, взяти олію, взяти якісь миски, досточки, судочки, каструлі. <laughs> Я бачила, що тут навіть є формочки для випікання. Ой, вибачте. Так, рушник, все по класиці. Тут навіть ось така є штучка. Коротше, тут і чай пийте, і, я так розумію, це кава. Тут купа посуду. До речі, навіть чайник ось я знайшла. Тут тостер. <laughs> Я думаю, ви зрозуміли. Холодильник. Ми тут набрали собі деякі речі на ранок. І далі пішли, спочатку я вам тут покажу. Тут сміттєвий бак, тут зрозуміло. Дуже маленька ванна, тому що, в принципі, будиночок невеличкий. Дуже багато рушників. І тут і для ніг, і такі рушники, і тут ще на кожного. Так, тут іде в нас далі повноцінна спальня. Також, насправді, диван не дуже великий, але якщо сильно захотіти, тут можна якось поміститися. Тепер, пам'ятаєте, я вам розказувала, що є а, одна, типу, спальня з приколом. Показую, <laughs> значить, тут є такі сходи, на яких, ну, е, ніхто, окрім однієї людини, тут не стане, не пройде, не протиснеться. <laughs> Дивіться просто. Так, ми заходимо. І прикол цієї спальні в тому, що тут не можна стояти. Тут, типу, до цих ліжок двох, бачите, тут такі великі досить ліжка, треба лізти рачки. <laughs> Але це прикольно. Це повинно виглядати якось так. Ось тут уже стеля. Ну і тут ви лежите. В принципі, досить комфортне і миле місце.